Давай, відкривай. Маленький? Ти знайшла штани Карачана? 10 злотих, серйозно? Глянь, скільки вони коштують. Блін, ні, ну а реально блискучі ніжки для Карачана воно знайшло.
Да, 45 злотих, я не хочу.
Ні, фігня. Якби 10, то ще можна було б. Покажи пледик.
Ми запланували зробити костюм таргана для того, щоб я прийшла до нього, до своєї викладачки, яка має фетиш на карачанів.
Купили ще якісь штани за 15 злотих, покажи. На ножки. <laughs> І будемо ще клеїти картон з усіх сторін, аби це реально виглядало більше по тарганівськи. <laughs> Це є таке слово. І перш ніж я продовжу вам показувати історію того, як ми прийшли на екзамен у костюмах тарганів, я вам хочу сказати, що мене звати Оля, і я вас вітаю на своєму каналі. І в цьому відео хочу поділитися із вами в загальному тим, як проходила моя четверта сесія у Ягеллонському університеті. Я часто виходила із подругою на зустрічі поза гуртожитком, щоб обговорити матеріал і краще його запам'ятати, адже питають нас на іспитах завжди найменші деталі. Тож можете це послухати і відчути цей біль. Вдень у нас, коли фотони світла потрапляють на родопсину, вона активізує у нас трансдуцину, і частиночка альфа трансдуцини, котра є білком G, вона частиночка альфа-трансдуцини активує фосфодіестерази, а фосфодіестерази перетворює ЦГМП на ГМП. Циклічне ГМП, з циклічного ГМП робить звичайне ГМП, і це у нас відбувається під впливом світла, бо фотони світла падають на родопсину. Окей. В темряві. І це у нас все призводить до гіперполяризації, так? Всього цієї сесії у нас було по 6 екзаменів, і це ще досить лайтовий варіант, але через те, що у нас пари були до останнього дня перед сесією, ми буквально ночами на кухні гуртожитку вчили ці лекції, аби встигнути повторити увесь матеріал. Адже ж першого дня, в понеділок, у нас іспити одразу з двох предметів. Це просто жесть. Я за ЕГ навіть не всі презу прочитала.
Я теж.
Це тупо.
Це буквально зло.
Я там, блядь, поправився, сука, у костюмах тараканів, блядь. До речі, мені крильця треба. Розказую. В понеділок у нас екзамен з предмету, який називається нейроетологія. І наша викладачка дуже любить розказувати нам на ньому про поведінку різних комах. 1,5 години про те, як тарган тікає перед небезпекою, 1,5 години, як літає саранча, в які сторони у них повертаються крильця і які нейрончики при цьому активуються. Інформація нам ця нафіг не здалася, але ми її сидимо і зубримо. Ну, щоправда, замість зубрьошки в останній момент вирішили зробити костюм таргана власноруч і піти у цьому на екзамен.
З говна і палок. Так. Так. З говна і палок.
З гімна і палок, докладні. Я не знаю, що з цього вийде, але я думаю,
Головне, щоб був ржомбіс.
якщо цей влог все ж таки вийде на мій канал, да, то це означає, що у нас все ж таки вийшло.
Значить, буде ржомбочка, бомбочка така.
Значить, буде прикольно.
Охо-хо-хо.
Ой, блін, ой, я вже щось зламала, чекай.
Оля, йобен бобен.
Але, коротше, ми купили якусь найдешевшу ковдру в магазині Кік, здається, так? Коротше, в дешевому магазині найдешевшу ковдру за 15 злотих, але вона така м'яка і приємна, що мені аж шкода її різати. Ну, але отвір для голови потрібно зробити. Можливо, вийде її потім зашити. Це буде <laughs> калічно, але можна буде користуватись.
Ну, воно буде на рівні з самим костюмом, знаєш.
Ну, зашита ковдра — це потім буде такий спогад яскравий. Так, скажи мені, воно квадратне, да? Воно ж рівнесенько.
Так. Ну, буде з декольте, типа сексуалочка.
Ну, зато рівнесенько. <laughs> От для цього нам і потрібні булавки тепер.
А. Хейтабл, блін, сміхунчика впіймала.
Та мовчи. Не рухайся. Тягни, щоб воно. І от там. Ні-ні-ні, зверх, вверх тягни. А не вбок. Я тепер думаю, а нафіга я оці булавки?
Дюравець посполитий.
То ти зурочила. Джуравцем назвала.
Та ладно. Що тут?
Нормально без рукавка вийшла.
Даші ми почали робити костюм попередньої ночі, а я свій дороблювала буквально посеред ночі перед самим екзаменом, у перервах між максимально нудним матеріалом. І зараз побачите, що з цього вийшло.
Це шедевр!
Льоша, смотри!
Це охуєнно виглядає, Даш! Чекай! Кащо? Кащо, повинно що побачить. Хоч, чекай.
А тут я вже красуюся перед вами своїм нарядом, який вдягла вже перед екзаменом.
Є.
Я не знаю, як ми в цьому будемо їхати і в який автобус ми вліземо з цими крилами.
Ну, ти ж сама домовляла, щоб крила були повніші.
Ну так. Що там, він же хоча б до прямокрилих, ну, то його відноситься, да?
Ну, просто скшепи, чесно, то ще не було. Хтось там вахляжу скшепив, хтось там ще якісь.
Мені з однієї сторони дуже цікава реакція людей, з іншої сторони я її боюся. Хоча найбільше я боюся реакції нашої професорки. А може вона взагалі не помітить? Хоча ні, якщо ми перед входом стоятимемо всі зустрічатимемо, так точно хтось помітить. Я боюсь, Даш. Я не знаю, в мене буквально кожної хвилини була думка зіскочити з цього. Я реально до кінця сумнівалася, що у нас щось вийде, і ми кудись так вийдемо. Тепер головне зайти в автобус і якось доїхати, нічого не зіпсувши.
Я просто надто сильно люблю це увагу.
Ага, а я ні, я взагалі не люблю увагу. Якби не ти, я б цього не зробила. О, автобус. Ні.
Правда?
Пройшло 5 хвилин, як ми вийшли з дому, вже отримали комплімент від перехожої, <laughs> що маємо класні костюми. Що далі, Даша? В цій темі косплеєрів.
Далі нас будуть запитувати, чи ми працюємо аніматорами.
Угу. За це платять?
Ні.
Тоді не працюємо.
Це база.
Гаразд. Друга людина підійшла, нас фотографувала. Типу, так виглядає слава, так?
Так.
Класно, це прикольно, це приємно.
Зараз буде іще.
Виглядає офігенно.
Мама!
Хочу хотіла сказати, що дарувати людям посмішки — це так прикольно. Я себе вже реально налаштовую на те, що я...
Косплеєром будеш?
Ні, що я не складу екзамен. У мене не було часу до нього готуватися, але в мене такий хороший настрій, поки екзамен не почався.
Блін. От знаєш, от попереду він іде, і він не розуміє, що його життя зараз поділиться на до і після.
Да, це воно про нашого одногрупника, який поки що нас не помітив.
Ми його наздоженемо чи ні? Отже, екзамен ми, коротше, написали. Правда, перед самим екзаменом ми передягли наші костюми, щоб в них не заходити і нікого не відволікати, але всі одногрупники нас зацінили, ми 10 хвилин там стояли, веселили усіх, всі нас пофоткали. Тепер ми маємо 3 години перед нашим наступним екзаменом. Я собі купила за 100 гривень бутербродик і буду вчити матеріал на наступний екзамен. 3 години. Аби щось запам'яталося ще. Я спала 2 години. Не розумію, що саме треба вчити.
Заламки.
Ну да, бо тут якби...
Основна інфа — це заламки.
Як...
<laughs>
Ну да, в принципі, то все можна здогадатися, як особа релігійна реагує на попільняні бленди, як медитації впливають.
Ну, так.
Це все доволі легко, але...
Але може піти до бібліотеки поспати?
Ти ж казала, що ти не так сильно хочеш спати, в тебе надто хороший настрій після цього екзамену.
Ну, у мене реально гарний настрій, я б навіть би пішла б гуляти, але мене ніхто не зве.
Ні, нагулять у мене точно немає сили. Я мрію написати, добре написати ЕГЭ і піти спати. Нарешті. Перші два екзамени складено. Точніше, написано, чи складено, не знаю. Причому я думала, що іспит з електроенцефалографії буде простіший, але сталося не так, як гадалося, і тепер у мене що один, що другий просто мрія скласти хоча б на трійку, це просто жесть. Боже мій. Оці всі заламки, уламки, компоненти, дослідження. Коли мені було це вчити? Як же сильно мене бісить те, що, типу, сьогодні у мене два екзамени, в п'ятницю був колоквіум, тобто тест такий. В четвер теж був колоквіум. Це як самостійна або контрольна робота. В середу у мене був залік презентації. І, блін, щоб підготуватися, у мене було 2 дні по факту. Хоча, теоретично, звісно, можна було б почати готуватися раніше, але я готувалася до інших колоквіумів. Але мене дуже прикалує те, що виходила з гуртожитку я у вигляді таракана, а повернулася вже як нормальна людина. І загалом ми одразу вирішили викинути наші крильця з оцих величезних шматків картону, бо на що їх там зберігати взагалі. Але я захотіла залишити собі на пам'ять ось цей нарядик. Я не знаю, як це назвати. Пончо, сукня з лапками. Хай буде сукня з лапками. Ну, модненько ж, стильненько. Сподіваюсь. А зараз я йду спати. Не знаю, скільки в мене буде можливість поспати зараз, адже потім треба піднімати свою дупу і йти вчитися на наступний екзамен, який буде вже післязавтра. Тож, добраніч.
9 година. Як же важко зібрати себе докупи після безсонної ночі. Я вже піду до якоїсь бібліотеки вчитись. Коротше, зараз вже четвер, я розумію, що я востаннє знімала щось у понеділок і планувала піти до бібліотеки, але прокинулася я тоді в такому стані, що взагалі нікуди сил не було виходити. <laughs> На наступний день теж лише спала і потім теж спала. Ну, коротше, не так, щоб я до четверга аж спала. Що таке? Комашки. Не так, щоб я аж до четверга спала, адже вчора у мене все одно ще був один екзамен, але до нього я готувалася буквально увечері вівторка і ранок середи, коли встала о 6 ранку, і екзамен був о 12. І цей екзамен я якимось чудом склала на 4,5, а оцю нейроетологію, де я вчила матеріал про тарганів, я вже це коли я починаю говорити за нейроетологію, я просто втрачаю дар мови. А можна українською сказати дар мови, Даш?
Мабуть, я не знаю.
Ладно, треба буде загуглити.
З такими питаннями не до мене.
Ладно. Коротше, до екзамену з нейроетології я готувалася майже 2 тижні, щодня постійно переказувала цей матеріал і написала його на 3,5. Зразу другий екзамен у мене був ще в той самий день, я його написала теж на 3,5, хоча готувалася до нього, правда, теж один вечір. Але якби я готувалася до одного з цих предметів, наприклад, лише до ЕГ, я могла б його написати на п'ятірку, як було в минулому році, коли в мене було 2 екзамени в один день. Але перескладати я другий раз нейроетологію не хотіла точно, тому я щаслива, що я просто це склала. Тобто я в один день склала 2 екзамени. Це очманіти, як круто! І вже неважливо, яка оцінка. Вчора був ще один екзамен, третій, який я офігенно написала. Ну, в першу чергу завдяки викладачу, який дає одні й ті самі питання з року на рік, але то деталі. А завтра ще один екзамен з філософії. Зараз знову на мене щось сідає. Ладно. Завтра у мене ще... Подивись, там запис іде. Слава Богу. Завтра ще один екзамен з філософії, але нам, на щастя, просто-напросто вислали усі питання, які можуть там з'явитися, і це просто ідеально. Свята людина у нас цей предмет веде. В понеділок наступний екзамен, у вівторок наступний екзамен, до яких я ще не починала особливо готуватися, і тому зараз ми йдемо в бібліотеку, аби сидіти там до 12-ї ночі, може менше, і готуватися на завтрашній екзамен.
Кому ти пиздиш? Ми там до 12-ї не досидимо.
Ладно. Ну, в мене були такі амбіційні плани, бо я ще не починала вчитися цієї філософії. <laughs> Тому подивимось, за скільки подивимось, скільки часу мені знадобиться на те, щоб пройти усі лекції і опрацювати усі задані питання.
Хотіла вам ще показати, яка тут luxury бібліотека. Вона тут реально, типу, наукова, тут наукові працівники працюють, але ще багато студентів приходять вчитися.
Але, на жаль, головна читальня цієї бібліотеки, що вміщує найбільшу кількість осіб, вона працює лише до 20:30 і лише під час сесії, і то всього на один тиждень, її години роботи продовжують до 12 години ночі, тобто до опівночі. А про цілодобові бібліотеки у Кракові взагалі не йдеться. Я не знаю, чи вони взагалі такі існують, але під час сесії дуже б знадобилися. Але дякую, що хоча б до 12-ї дозволяють посидіти. Я не раз цим користувалася.
Отже, виходимо ми з бібліотеки після 3 годин. В першу чергу через те, що я голодна. Я б більше там не висиділа. Адже раніше ми і по 6 годин у нас виходило десь сидіти, займатися. А зараз ще й цю філософію зараз вчити. Коротше, це просто нереально. Вода водою в бібліотеці, я просто засинаю. Ще й голодна. Коротше, я думала лише про їжу. Потім почала готуватися до екзамену, який буде аж вівторок. І то мені вдалося і то набагато легше. І то, і то, як багато слова, і то. Ладно. Коротше, той мені... Що я далі хотіла сказати? Я забула, що я хотіла сказати.
Ти хотіла сказати, що екзамен, до якого ти готувалася, це до вівторка, вівторок був екзамен, екзамен без вівторка.
Геніально!
Масло масляне.
Да, вода водою, що на завтрашній екзамен, що на той, що буде вівторок, але мені все одно легше готуватися до того наступного. Бо, блін, філософія — це, ну, дятіна. Я, правда, там знайшла дещо цікаве для себе, принаймні мені, ну, це не так, як в українських університетах. Нам реально дуже круто і цікаво викладають ту філософію, і мені навіть реально захотілося почитати тексти Платона, адже він, ну, не знаю, мені поки що він здається найадекватнішим з усіх, що ми проходили. Тому, можливо, навіть почитаю влітку якісь його тексти, адже вони основовуються на реалізмі, який я дуже люблю, <laughs> адже я по життю реалістка. Тому, да, думаю, це цікаво буде почитати. А зараз йду додому, смачненько їм, що знайду. І буду перед сном читати те, що може з'явитися на екзамені завтрашньому. Йдемо в Жабку за бургером. Здоровий спосіб життя під час сесії. Жабка — це в Польщі найкращий фастфуд. Набагато смачніше тут буде усе, ніж в будь-якому Макдональдсі. Серйозно, де б ми не були. Картопля фрі, то гамбургери за 5 злотих, ну це просто любов. Як це смачно.
Я в захваті, всім раджу. Я прийшла додому, і щось мені так впадло все. І реально, я така щаслива від того, що я вже успішно склала 3 екзамени, і щось я надто розслабилася. Хоча у мене попереду і ще стільки ж, і ще 3 екзамени попереду, до яких так само активно треба готуватися. І мені просто в жодному разі не можна зараз розслаблятися, аби не було поправок у вересні. А я дуже сильно хочу спробувати скласти все з першого разу. Тому, божечки, треба піднімати свою дупу і вчитися, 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 ще раз вчитися. А ще до мене завтра приїжджає подруга з Києва на один день проїздом. І тому у мене завтрашній день з навчання теж випадає, бо буду проводити екскурсію містом і загалом треба провести час із близькою людиною. Тож треба сьогодні зробити максимум. Боже, як важко себе змусити. Коротше, забрала я свою подругу з вокзалу, там спека плюс 30 градусів, тож я манала там знімати. Але хотіла вам показати, яку кімнатку ми знайшли за 2000 гривень. Це якби гуртожиток економічного... Ні, не економічного. А, це якби гуртожиток педагогічного університету, терез університету комісії едукаційної. Знову ж таки, <laughs> не тільки в Україні маються з перейменуванням всього підряд, коли треба і не треба. Але окей. Отже, показую. Просто два ліжечка, столик, дзеркальце, телевізор, я, подруга моя, вентилятор, холодильник, працюючий, до речі, блін. У мене в гуртожитку холодильник і то погірше буде, тож за це реально зачот. І ванна кайфова особиста. Реально, у мене, блін, в гуртожитку не такі кайфові ванни, як тут. Хоча. Ні, оце дзеркало, очевидно, переможець. Ну, ні, ну це просто кайф. Ну, це любов. Чому всюди немає таких дзеркал? Привела туристів у місто. Складно, звісно, обрати місця, які треба відвідати в першу чергу, якщо ти приїхав у Краків на півдня. Але я стараюся. Хто б до мене не приїхав, я не можу відпустити людину, щоб вона не спробувала пончиків з цієї мануфактури. Але найцікавіше буде трошки інше. Можете прочитати?
Тут написано коричневим по білому. Царна поржешка.
Як ще раз?
Царна поржешка.
Добре. Попрошу один пончик з чорною пожечкою. Так, і карту менше. Давай гроші. Dziękuję. Proszę bardzo.
Dziękuję.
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 Шматочок сирника і чай.
Ольга, вам подобається?
О, пані, чи ви жадаєте чогось ще?
Мене все влаштовує.
Вас все влаштовує?
Вау.
Монархи були характерні якісь такі раніше робити. Але, типу, ну, в плані просто, щоб їх закласти, але не обов'язково.
Я не знаю, скільки ще нам треба стояти біля переходу, бо вони вже їдуть хвилин 5, мабуть, без перерви. Це просто типовий Краків. Постійно хтось або бігає такими купами, марафонами, або їздить на велосипедах, або ще якось розважається. Ні, взагалі це, мабуть, дуже прикольно такими компаніями їздити на велосипеді. В такому величезному натовпі. Але мені було б не прикольно. Так, ще раз хочу сказати вам привіт, бо я давно нічого не говорила. Але це через те, що я кілька днів чекала на оцінки зі своїх екзаменів, і тепер я можу гордо заявити про те, що я склала усі свої 6 іспитів. Я реально склала 6 іспитів в першому терміні сесії, тобто з першого разу. У мене буквально перший раз таке щастя за 4 семестри, коли мені не доведеться нічого перескладати. Це просто unreal. Але я дуже сподіваюся, що просто найскладніші семестри, найскладніші сесії, вони вже позаду, і далі буде більш-менш нормальний режим. Щоправда, я досі не можу сказати, що у мене все лише вже позаду, адже зараз 1 липня і, ну, типу, так як я склала вже всі екзамени, я почала ходити на роботу, от зараз якраз повертаюся з неї. Але післязавтра о 8 ранку у мене ще захист проєкту з експериментальної нейрофізіології, який я вже написала, але його ще треба вивчити, аби і підготуватися до самої презентації. Але головне отримати цей залік. Але я думаю, що там вже все буде в порядку. І тому, в принципі, на цьому я можу завершувати свій влог. Адже далі у мене робота, робота, ще раз робота, ще мені треба вчити програмування, аби підготуватися до практики. Це ж четвертий семестр закінчився, у мене в серпні буде практика вже. А що так машин стало багато, коли я почала знімати? Ну, йо-майо. Ну, коротше, далі у мене в планах на літо робота, навчання, ще одна робота, поїздка додому, знову навчання, практика. Зараза, от найгірше, що б його? От найгірше те, що мені за липень треба освоїти основи Python і навчитися програмувати за місяць. Враховуючи, що я буду щодня на роботі з 9 до 6.
Як я це зроблю, я не знаю. Але це мені потрібно вже для практики у липні. Ой, у липні, у серпні. І тому, якби, в мене особливо немає вибору. Тож, коли я буду відпочивати, я взагалі без поняття. Але дякую вам за перегляд. Підпишіться, аби, якщо вам цікаво ще щось побачити з мого життя. І залишайте свої коментарі. Дуже дякую за перегляд. Па-па!